Глядачів парламентського телеканалу Рада це програма велич особистості. Наш сьогоднішній ефір про великого державотворця, великого реформатора, великого полководця і флотоводця Володимира Великого, Хрестителя Київської Русі цьому році минає тисячоліття з часу успіння великого київського князя Володимира, який відійшов у вічність 15 липня 1015 року. Батько Руси, фактично, він змінив хід української історії 10 сторіччя. Київська Русь перетворилась на могутню імперію, а Київ став центром східних слов'ян. Про неоцінений слід великого творця середньовічної європейської держави України Руси згадуємо разом з Іриною Фаріон. Мовознавцем вітаю вас, пані Ірино. Володимир, великий незаконний син князя і полоненої древлянської князівни, ключниці. Княгині Ольги Малуші. Коли народився хлопчик, достоменно невідомо. Згідно літопису, це сталося на початку 60-х років ХХ століття. Найбільш вірогідною датою народження вважається 962 рік. З маличку Володимир був усунутий на далеку периферію від державно-політичного життя. Його вихованням опікувався дядько по матері Добриня. Під наглядом бабусі княгині Ольги. Молоді літа майбутнього київського правителя літописець називає Робичичем. Велкокняжий київський престол Володимир посів. 1978 році, вийшовши переможцем семилітньої міжособиці між братами Ярополком та Олегом, він прийняв владу в момент, коли Русь страждала від міжособиць. За 35 років свого правління Київська держава стала могутньою і процвітаючою країною. Так, Володимир було дітей світом, і чому його назвали великим? Правда, у нас чи є в нашій історії ще правитель, який здобувся би на такий прикметник? І мені дуже подобається тут інтерпретація від Михайла Грушевського, чому все таки Володимир Великий. Грушевський наголошує на тому, що він заклав нові культурницькі основи. Нові культурницькі основи це прийняття християнства. Хоч, пані Наталю, ми повинні з вами бути тут хірургами у нашій історії, занурюватися у мотивацію прийняття християнства. Тут мотив прийняття християнства абсолютно не збігся з тим, які. Християнство дало висліди чи наслідки для нашої історії. Бо мотив зовсім був не такий світлий і піднесений, як часто ми намагаємося йому прописати. Позаяк Русь тоді була у найтісніших взаєминах із Візантією. Візантія перебувала на найвищому етапі свого розвитку, і треба визнати те, що Візантія зовсім не сприймала нас як рівних. Русь тодішню, і це свідчить про те, як листувалися Візантійські Цесарі із Володимиром, і як, скажімо, вони листувалися, скажімо, з Хозарським Каганатом, і Русичі, зокрема, Володимирці дуже добре відчували. І оцей комплекс меншості, порівняно з Візантією, намагалися долати ну, в різні способи. І один із способів стало прийняття нової системи цінності. Це не просто християнство, це нова ідеологія. Ідеологія, яка абсолютно була протилежна до того, що сповідували українці до 980-х. нова е, ідеологія в той період вона була складною для звичайно що складною, тому що тому що це була ідеологія верхівки, це була ідеологія дружини і ідеологія князя. А простий народ залишався зі своєю системою цінностей. Тобто, тобто таке ламання було складним, все ж таки це була драма, це була трагедія для просто людина, який жив. У злагоді з природою і який... але кажуть, що в Європі це було ще складніше, аніж у Європі було дуже складніше, і не треба тому, чесно кажучи, надавати такого велетенського значення. До прикладу, прибалтійські народи християнство прийняли ще пізніше, хіба це погано відобразилося на їхній історичній долі. Сьогодні прибалтійські народи явно в європейському просторі ведуть провідну роль на відміну від українців. Тобто не треба цій події надавати такого визначного значення. Ні, рині, але це значне можливо... значення мають винятково ті події, які базуються винятково на власній культурі, на власній дорозі. Тут українці значною мірою зійшли з власної дороги. І коли на місці пантеону язичницьких богів ставили щось інше, то в серці це змінити було дуже складно і непросто. Отже, але ж яка була мотивація Володимира? Отже, коли Візантія зверталася до нас, тоді, коли їй щось треба було. А не, тоді, а не через те, що вона вважала нас за партнером. А треба було тоді, коли вояками своїми вони не могли давати раду. І всередині імперії почалося повстання. Бо коли був зовнішній ворог для Візантії, то Візантійці ще собі давали раду. А коли всередині є повстання, і, і цей один із повстанців оголосив себе імператором, то тоді, о, рятуйте! А хто ж буде рятувати? Буде рятувати е, войовник України свою русич бо українці завжди були месниками. І таким чином, Володимир. Мер погодився відправити шість тисяч воїнів на допомогу Візантії, щоб вона придушила повстання всередині, але ніщо ж в політиці не відбувається просто так. В політиці не існують моральні домовленості. Зазвичай це торги, торги не лише на рівні грошей, а торги на рівні передусім набагато серйозніших речей. У цьому випадку на рівні особистісних взаємин. Я тобі допоможу, каже Володимир Візантійському цесареві, якщо ти за мене віддаси мою дочку. Це було нахабство найвищого рівня, тому що візантійці мали припис у жодному випадку не вступати у династичні зв'язки із варварами і чужинцями, не тільки тому, що вони язичники погані, а просто тому, що вони інші. Тому позірно погодилися віддати е, сестру Анну за Володимира. Але коли Володимир допоміг воїнам і повстання було придушене всередині Візантії, Анну не було відряджено до шлюбу з Володимиром. А якщо ще й цісар Візантійський знав, що це за жонолюбець, скільки у нього жінок, а їх понад 800, і скільки ну це, це ж просто не вкладалося в голову в. В християнського світогляду, що тоді робить Володимир? Правильно робить. Володимир діє за своєю системою цінностей. Ага, я знайду Ахілесову п'яту у Візантії, а Ахілесова п'ята та, яка тепер стала Ахілесовою п'ятою України. Крим, Крим тоді був колонією Візантії. Так, отже, я йду на Корсунь. Володимир іде на Корсунь, пів року йому не вдається взяти це місце. Поки не знаходиться людина, яка через стрілу. Скеровує повідомлення Володимирові, що якщо ти відріжеш шлях постачання води до Корсуня, то таким чином ти це місце місто візьмеш. Так Володимир взяв Корсунь, і тільки через те, що він взяв цей Корсунь, Анну було віддано за дружину Володимирові. Це з огляду наш на нашу теперішню картину світу, це просто жах, особливо для цієї Анни, скажімо так. Але, але, але... бачите, він любою ціною хотів завоювати Анну, і навіть така перемога. Ну, розумієте, Якщо така ціна це спосіб завоювання жінки, то, вибачте, я би з таким чоловіком поводилася у тричі жорсткіше, ніж він поводився з жінками. Але найцікавіше, що коли він ту Анну отримав, а він так отримав жінок і перед тим. Так? Коли він цю Анну отримав, тоді він віддав Корсунь Візантії. Ось так народилася ідея християнізації Руси. Не Але треба стосунки про стосунки потім були вже партнерські після ніколи. Не було партнерських стосунків між Русью і Візантією, а навпаки, стосунки дуже ускладнилися. Історія вже не знає, чому дуже ускладнилися стосунки між Візантією і Володимиром. Але сила Володимира полягала в тому, що він розумів, що цю його величезну імперію, яку він творив, звісно що це була імперія, тому що в ній були поєднані різні слов'янські племена, тюркські племена, фінські племена, і ця імперія. Сягала на Заході щонайближче до Польщі і Чехії, і воював він із Чехами, із поляками, із угорцями, і так далі. Він заклав нові основи творення держави. Ці нові основи творення держави називалися династичними. Ну, якщо мати 12 синів, 12 синів, щонайменше мати 12 офіційних дружин. Так, це ті, які літописці фіксують, це ті, які він вже яких він вже мав тоді, коли був християнином. Так перед тим мати ще 800 наложниць, То я сумніваюся, що це було тільки 12 син. Дивіться, наскільки знаково. Він коли хрестився, він охрестив своїх 12 синів. порівнюють сьогодні 12 селів синів 12, і 12 апостолів. апостолів. Але ті сини поводили себе приблизно так, як деякі апостоли з Ісусом Христом зраджували батька, тобто так, як Юда поводив себе з Христом. І найбільшим зрадником батька. Стали два сини це Святополк і Ярослав. Той Ярослав, якого історія потім назвала мудрим, тобто, пані Наталі, дуже важливо, щоб ми нашу історію не лише вершки її знімали, щоб ми дивилися в глибину мотивацію вчинків провідників нашої держави. І щоб ми розуміли, що кожні їхні хиби їхні моральні переступи, це все лягає на наші плечі, ми сьогодні за них відповідаємо. І, хоч ми називаємо Володимира Великим, але ми він робив дуже багато невеликих вчинків, так само як ми називаємо Ярослава мудрим, але не все, що він робив, було мудре. Mm -hmm. Так і якщо вже говорити про оцю династичність. Коли він у всі частини своєї імперії, а це понад 20 різних земель, коли він всюди відправив своїх синів, він таким чином обезпечував централізовану владу. Правильно мислив? Правильно мислив. мислив, як імператор, який сидів в серцевині своєї землі, і серцевина своєї землі. Це поляни, тобто Київ. Тобто Українець колонізував інші землі, нарешті, хоч в цей період історії ми були нормальними колонізаторами і згарбували те, що вважали, вважали стане основою сильної держави, але не працював династичний зв'язок. Сини почали повставати проти батька. І перший пані Наталю, хто повстав, це був святополк. А він святополка, щоб убезпечити себе від війни з ляхами чи з поляками, як їх називали Лехи-Ляхи, він віддав свого сина Святополка за зятя до польського короля. І польський король так вплинув на сина Володимира, що Святополк оголосив практичну війну своєму батькові. Володимир зумів це нейтралізувати. А ув'язнив сина, а потім лишив біля себе. Ну, по суті, Володимир приєднав західні землі до України, і потім претензії постійно були між поляками за ці території, між українцями і поляками. Так Та, то, по найважливі... суті, цей конфлікт був закладений. Так, Звід конфлікт це... був закладений, але найважливіше, пані Наталі, що це етнічно були українські землі. Хоч, хоч якби поляки конфліктували з Володимиром, то їм мало що дало. Перемишль це українське місто. Крапка, це один із найпотужніших центрів культури, і тоді, і до ХХ століття. Це тепер перемишль вже абсолютно польський, ні український. Мови, там немає ні української культури. Поляки зуміли абсолютно інтегрувати українські етнічні землі у свій світ. Але я ще про іншого сина, про того Ярослава, якого ми називаємо мудрого. Саме Ярослав вирішив іти війною на свого батька. Також йому замало було княжити в іншому місці, ніж де його батько. І саме в час цього початку війни між своїм сином Ярославом і помирає Володимир Великий. чи... Так, Володимир Великий. Ось який страшний урок. Тобто династичність це важливо, але ця династичність зіграла страшну роль. Сини з Володимиром зробили те, що Володимир робив зі своїми братами. Бо Володимир, ви вже слушно сказали на початку передачі, що він був позашлюбною дитиною. І, можливо, пані Наталі, оцей комплекс позашлюбності додавав йому глибокої внутрішньої сили. Він хотів довести своїм братам Ярополку і Олегові, що він не гірший, ніж. Ніж хтось інший, а Малуша його мама це не просто була ключниця у княгині Володимири. Вона була древлянською князю. Звичайно, вона була древлянською княгинею. Ну а те, що древляни вбили князя Ігора, то вибачте, вони мали на те свою мотивацію. Ігор накладав на них такі податки, що вони податку не могли витримати. Тобто, треба подивитися на, на бік і так би мовити. Племені, яке не сприймало гвалту над собою, а загалом незаконно народженому сину, мабуть, важко було пробитися і стати все ж таки князем. Це все було завдяки княгині Ользі. Вона любила Володимира, вона любила, любила Володимира. Але мені здається, пані Наталі, що тут працювало інше правитель, це передусім характер. Якщо не мати сильного характеру, то не мати нічого, ти можеш бути розумним, ти навіть можеш бути мудрим, але якщо ти не маєш характеру, Володимир мав злість до того, що ним помітають. І коли він ще був маленький, він собі постановив ухвалив, вирішив. Що він здобуде владу, і власне через те його також треба вважати великим. Середньовічний світ мав свої правила поведінки. Вони були надто відверті. Ми в третьому тисячолітті маємо ті самі правила, що в середньовіччі тільки вони приховані, закамуфльовані, фарисейські і лицемірні. Тобто, якщо хтось каже, що ми можемо спостерігати за політичною еволюцією, то ця політична еволюція винятково має зовнішні чинники. А всередині вона абсолютно така, якою є душа людини. А душа людини Незбагненна і непізнана, От так, в принципі, як і душа князя Володимира. Ми йому видаємо належне за те, що він е династичність поклав основу створення своєї держави, і про те, що він встановлював дуже широкі взаємини зі світом, коли він найпотужнішу. В Європі державу, найбільшу за територією державу, вивів в кін рівноправного партнера. Подивіться, що він поробив, за кого він повіддавав своїх дітей. Отже, старший син Святополк був удруженний з дочкою польського князя Болеслава Хороброго, який змагався з Володимиром. Ярослав одружився з дочкою короля Швеції Олафа Інгігердою, переіменовану на Ірину, звісно. Дочка Премислава, зверніть увагу, яке красиве ім'я. Премислава, тоді ще християнство не встигло побивати наших імен, була удружена. З угорським королем Лядиславом Лисим, друга донька була дружна з чеським королем Волиславом Рудим, третя дочка, дочка Марія Доброніга. Знову ж таки зверніть увагу, доброніга. Ніга в тому сенсі означає ніга, тобто це голий, роздягнутий, відкритий, звідси ніжний, з Казимиром обновителем королем Польщі. Але ще є один дуже важливий шлюб, якого неймовірно домагався Володимир. І домігся це чоловік, який вмів домагатися. Браво! Справжній це... чоловік справжній чоловік. Він і був великим, він домагався свого, він хотів анне не, не просто як жінки, скажімо, бо йому жінок вистачало отак понад 800, Він хотів корони цісарської. Йому потрібно було утвердити себе королем і правителем. А ця Анна його була найтісніше пов'язана родинними зв'язками з Західною імперією, з Римською імперією. Бо часом наші історики тепер абсолютно слушно кажуть: о, якби тоді він обрав не візантійський шлях, а римський шлях. Україна би можливо пішла шляхом подібним до Чехії, Польщі, до Західних слов'ян, скажімо. Але ми можемо фантазувати як завгодно. Отже, хто насправді була Ганна? Значить, шлюб Володимира з Ганною зв'язався. Його не лише з Візантійським, а також з німецькими цисарями. Сестра Ганни Теофано була дружиною цисаря Отона II і матір'ю Отона III, за малоліпство якого вона була регенткою. Тобто весь світ таким чином зав'язався у глибоких родинних зв'язках. Але ці родинні зв'язки, як ми бачимо, не убезпечували від воєн. Про що це свідчить? Це свідчить про природу людську невговкану. Про жадобу до влади, про те, пані Наталю, що казав хтось великий, досліджуючи все, що завгодно, фізику, хемію, математику і так далі. Ми не досліджуємо найважливішого – душі людської. Чому в цій душі можуть поєднуватися такі діаметрально протилежні речі? От чому він до хрещення власне був великим грішником? А після хрещення уже ну був великим праведником. Люди його любили. Навіть називали Володимир Червоне Сонечко. Та я не думаю, що він став праведником. Це з нього робили е, праведника е, ці тодішні політологи. Так, тодішні політологи та політехнологнижники, <рес> політ інакше кажучи, літописці наші е, підлаштовували його по відповідну ідеологію. Ідеологія тоді називалася е, християнською ідеологією і так далі. Але... Але ви можете уявити його коріння по всьому світу коріння Володимира Великого, українські гени? Так це треба, щоб українці це усвідомили, бо вони цього не усвідомлюють. Вони весь час з відкритим ротом дивляться на когось: то Європа ліпша, то Америка ліпша, то Росія ліпша, то ще хтось ліпший. Ми тому не виходимо з воїн, бо ми не вміємо поцінувати себе. От Володимир мені здається належав до тих людей, які вмів поцінувати себе. Він змагався за цей український пріоритет. От, власне, через те я би його назвала. Не просто Володимиром Великим, а Володимиром Завойовником. Хоч в нас радше завойовника вважають Святослава його. Він все ж таки більше батьком. переймався долю внутрішнього життя країни. Переймаючись долею внутрішнього життя країни, він не забував, що життя це стосунки з іншими. Це був князь інтровертно-екстравертний, це був князь, який не забував і всередині країни вибудовувати особливо трепетні стосунки, і ці трепетні стосунки пов'язують з тими учтами. Які він влаштовував в себе при дворі, тобто задобрюючи свою дружину. Чи це був спосіб задобрювання? Я не думаю, що це був спосіб задобрювання. Я думаю, що це була модель тодішніх взаємин, коли оце бенкетування ставало типовим і культивується оця цитата, коли сіли його дружинники до столу і були обурені з того, що їм дали дерев'яні ложки, а не срібні. Я також хотіла про це зачитати. Так. Сріблом і золотом не здобуду дружини, але дружина здобуду срібло. І золото геніально ви розумієте про що це свідчить? Це свідчить про надважливу цінність взаємин з іншими, що ти е, сам дуже мало важиш в тому світі. Що світ це стосунки, стосунки з Богом, тому він обрав іншого Бога. Стосунки з іншими він до дружини мав особливе ставлення і усвідомлення самого себе, і собі ти також маєш вгодити. Те, що він собі вгодив, це ми вже дуже добре бачимо з того, яким бурхливим було його особисте життя. Ну стосовно стосовно золота і срібла, він один із перших із київських руських князів почав карбувати монети. Золоті називали златники, срібні називали срібники. І, Що саме цікаво на них використовувався тоді ще родинний знак Тризуб, так родинний знак тризуб. який сьогодні став по суті гербом України. Так, да, це неймовірно, коли ти йдеш містом і бачиш молодих і людей. Це і це започаткував футбол. Володимир. Так, це започаткував молод... Володимир. Ми до кінця не, уз... не знаємо, що означає Що це, означає, це, власне, та, що означ... тоді за його часів, так? Так, але це, це, це пішло із його часів і карбування монети, і запроваджування, що починала княгиня Ольга, і він продовжував не просто податків, а плати за переступ. Тобто, якщо ти щось чинив незаконно, ти маєш за це. Це заплатити гроші, і ці гроші йдуть тоді на твої мілітарні потреби. І, скажімо, християнський клір був з того якоюсь мірою обурений і казав, що то є замала кара просто брати гроші. Тоді Володимир повернувся до смертної кари, почав задіювати смертну кару, а потім знову зійшов на оцю покару грошову. Це дуже класний спосіб усмирення тих, хто виламується із закону. Великий він був іще і флотоводець, про це я говорила на початку програми, поновив торгівельний шлях із Варяку Греки і е, зміцнював державу і морськими походами. Зокрема, після походу на Хазар їх держава назавжди зникла з політичної карти, а на північному Кавказі, на землях нинішньої Кубані формувалось тому Тараканське князівство. Так, абсолютно правильно, але одна із найбільших небезпек його була це Печеніги. Оці війни з печенігами призводили до страшного спустошення наших східних теренів, і він там почав будувати вали. І ці вали, власне, назвали зміїними з різних мотивів, що вони нагадували структурну змійку, і печенігів називали зміями кусучими. Тому його синові, Ярославові Мудрому, який так змагався зі своїм батьком, після такого фундаментального батька було набагато легше. І ще одне чому з'явилися змійові вали, які до наших часів так. можна спостерігати в окремих так, напрямках. Так, пані Наталію. і ми тепер також зводимо стіну з нашим одвічним ворогом і, власне, на тих теренах, де той ворог завжди був локалізований. І ще одна сфера, яку започаткував Володимир, це освітня царина. Ми зазвичай освітню царину прописуємо Ярославу Мудрому, але оскільки Володимир прийняв християнство. І християнство він приймав не безпосередньо з Візантією, хоч з Візантією були найщільніші зв'язки. Християнство він прийняв, прийняв опосередковану через Болгарію, бо Болгарія хрестилася до цього часу, так як до цього часу хрестилася Чехія, і у процесі хрещення перебувала Польща. Треба було робити освітнє середовище. Не було ж ієрархії. Ну, що таке християнство? Християнство це ієрархія. Це ієрархія, коли один підлягає одному, і в центрі всього стоїть влада князя. І влада від Бога це дуже вигідна філософія була на цей час. Чому б це не використати політично? Тобто, християнство він тоді брав винятково з політичних мотивів. Це ніякі тут моральні мотиви не діяли. Якби діяли моральні мотиви, він би далі не провадив такого життя, як провадив, розумієте? Тобто, це все політика. Політика загорнуна у високі ідеали, в ідеали неба. І життя князя Володимира це яскраво підтверджує, тому він почав брати діточок. Дружинників і бояр у школи, тобто насамперед дітей своєї дружини, так насамперед дітей своєї дружини, відсікаючи таким чином себе від простолюду, і простолюд отримав якусь дивну мову, і цю мову було оголошено державною. І ця мова була церковно слов'янська, в якій українська мова з легкої руки даруйте Володимира Ярослава Модрого, мучилася щонайменше до 18 століття, тому що пані Наталю, саме тоді. Нам було накинено оцей роздвоєний шлях розвитку. Ми, начебто, приймаємо чужу віру. Зовнішньо ми її приймаємо, але внутрішньо ми залишаємося зі своєю вірою. І тоді ми почали синтезовувати свої обряди, які абсолютно працювали і з циклами природи, і з тими, які до нас прийшли. І якщо, скажімо, греки і римляни не руйнували тих основ поганства і язичництва, а виростали з них, то в нас це все випалювалося вогнем і мечем, починаючи з наших імен. Якого це лиха було змінювати імена? Ну, чого ти мав охрещуватися? Розумієте, він з Володимира став Василем скажімо. а не випадково тому і сьогодні визначається свята Василя і Маланки і каже, що йде порівняння. Володимира і Малуші. Володимира і Малуші, звичайно, хіба ми можемо це забути? Ми не можемо це забути. Це була висока культура, це було злиття з природою, це була любов, це було життя в злагоді. Розумієте, людина перелита в природу. І геніальний сковорода, про якого ми з вами робили передачу, попри те, що кон геніально володів Біблією, але його вважали пантеїстом, той, який вмів з нею говорити і цінувати. Звісно, що політична мотивація тоді переважила все. І цей процес християнізації Руси зовсім Закінчився дев'ятсот вісімдесят чи вісімдесят роком. Він тривав тривав щонайменше до 13 століття. Тепер по різному можна аналізувати, що було, якби Володимир пішов іншим шляхом. Інша річ знати ту свою культуру, яка була до цього часу, і ніколи не надавати пріоритету чужинцеві. Ніколи за жодних умов, і за жодних обставин. Ну і є ще така версія, що за Володимира в Україні фактично творилася автокефальна церква. Так, це правильно, але перші перші митрополити тут історики мучаться. Хто ж вони були? Чи це були греки, чи це були болгари, чи це був Леон, чи це був Михайло. Але перший митрополит Русин, тобто перший митрополит України, це був Ілоріон. Це це наша найбільша слава. Тобто, знову ж таки, приїхали на нашу землю чужинці, і чужинці втілювали цю систему, вибудовували ієрархію. Звісно, що це було набагато потужніше, ніж до цього часу існували волхви. Але історія наводить приклади, що коли проповідував волх і прийшов проповідувати представник християнської віри, то цього представника християнської віри підтримували лише князі і дружинники. А народ став на. Вік, Волхва, значить, треба було до цього народу шукати якісь інші шляхи, щоб переконати його, що краще, а що гірше. Чи знаходилися такі методи? Тяжко сказати. Я думаю, що не знаходилося. Не було тоді телевізора, не було тоді технології, і тому це, це відбувалося в спосіб синтетичний зрощення язичницьких вірувань із християнськими віруваннями? Ну і до речі, ви згадали про те, що він будував школу, де навчав дітей своєї дружини. Він будував церкви от десяти на церкві, які він похований була збудована на 10-ту частину податків. Та на десяту частину податків. Щодо десятинної церкви, то згадую, що, власне, за часи Петра Могили прах Володимира намагалися перевести, здається, до Печерської лаври, але де ділися мощі Володимира, здається, нам і досі. Невідомо проте мені здається, ми не маємо бути фетишистами, якщо ми вже стали християнами. Так ми не маємо бути фетишистами, а маємо дивитися на життя князя Володимира під збільшувальне скло. І бачите у ньому, ну не тільки міфологізувати, не тільки творити легенду, а розуміти, що цей чоловік був просто дуже сильний, дуже сильний, могутній, класний у своїй агресивності, у своєму бажанні творити руську імперію і в своєму бажанні пити радість життя і у своїй цій абсолютній відвертості він не приховував цього, як це приховують сучасні е, політики. До речі, він був також канонізований, як його бабуся свята Ольга. Церковних самих документів про офіційну канонізацію київського князя немає. А от ти 1635 році київський митрополит Петро Могила став виконувати вшановувати мощі Володимира, які він знайшов в руїнах Десятинної церкви. І тоді Володимир був проголошений рівноапостольним помісним святим патроном Київської митрополії православної Росії України. Там ну це вже церква собі вирішувала канонізувати чи не канонізувати, але від тих мощів чуть ніяких не творилося. А канонізують зазвичай тоді, коли є чудо. Ну, чесно кажучи, якщо в нашій культурі хтось заслуговує на канонізацію передусім, то мені здається, той, чиї портрети є в кожній другій церкві, це Тарас Шевченко. І коли його тіло підняли в 37-му році, то він був не тлінний, на відміну, скажімо, від тіла Маркена Шишкевича, якого також за 50 років підняли і знайшли тільки лампадку, і ще там щось розумієте? Але це питання церковної політики: кого канонізувати з якою метою. І так далі. Тобто, не треба тут бути таким абсолютно зачарованим, а треба бути просто обізнаним і віддати належність за позитиви, пам'ятаючи про негатив. Ну і так що інакше, Володимир великий, великий великий реформатор, так він великий реформатор. Реформація полягає передусім в створенні сильної централізованої держави. От за це ми йому вдячні за сильну централізовану першу українську державу. А я вдячна вам за нашу розмову. Дякую, глядачам, Дякую що були з нами. Це була програма Велич особистості. До зустрічі в ефірі.